Всім привіт!
Всім привіт! Це Аліна.
А це Віка.
Ми в наших телеграм-каналах попросили наших підписників написати нам цікаві питання.
Ми обрали найцікавіші, і на каналі Віки вийшло вже перше відео, а це друга частина з відповідями.
Це питання, які задавали саме Аліні, тому вони будуть трошечки духовні.
І перше питання – це про які моральні проблеми через бізнес багато хто не говорить, але вони є майже у всіх. Насправді це дуже цікаве таке питання, прям дуже глибоке, я б сказала. І, на мою думку, перша така проблема – це ті, хто мають свою справу, вони постійно живуть у тривожності, як мінімум із-за ситуації в країні. Тому що, от як приклад, була ситуація там, коли у нас вимикали світло, можливо, вона буде і далі, але от вимикали світло, і багато бізнесів через це дуже сильно страждало, особливо якщо це бізнес в офлайні, тому що дуже багато є усіляких заборон, усіляких обмежень з використанням, наприклад, тих самих генераторів, тому що якщо там, наприклад, ваш бізнес, ваш там салон краси, наприклад, магазин, він знаходиться десь поміж жилих будівель, то там прям дуже сильні є обмеження на рахунок шуму, на рахунок розположення, на рахунок викиду ось цих ось газів і тому подібне. І це прям дуже сильно давить, душить бізнеси, тому що, ну, а як працювати? Як діяти, як заробляти далі гроші, як функціонувати, як нести відповідальність перед працівниками, іншими людьми, які вже записані на послугу, якщо є такі обмеження. Або, наприклад, якщо це онлайн-бізнес, то тут теж, якщо ви особливо працюєте з якимось там виготовленням, так, якщо там ви, наприклад, виготовляєте там чай, або там якісь батончики, або ще щось, тобто це прям дуже така от складна от штука, вона дуже сильно вганяє в тривожність, про думки на рахунок завтрашнього дня. Тобто, наприклад, у багатьох підприємців є такі думки, що там, блін, от я не знаю, от що завтра буде, як я можу закупати там товар з Китаю або з Туреччини, який прийде там до мене через 2 тижні, я за нього валю там, грубо кажучи, 1 000 000 гривень, а у нас там все розбомблять. Ну, просто як приклад. Друга така теж моральна проблема, я б сказала, це порівняння себе з іншими в такому поганому ключі, коли ти думаєш, що ти гірше, ніж інші, дивишся там сторіс іншої там людини, це може бути твій конкурент, а може бути там і інша сфера бізнесу, якийсь магазин, наприклад. Ти дивишся його сторіс і думаєш, о, блін, а у мене не так, а я не така там красива, а у мене не така там фігура, ой, а взагалі я не вмію розказувати на сторіс, а от вона прям класно розказує, яка ж я погана. І багато хто через це порівняння закривається в собі, або інший варіант йде в таку дуже сильну гонку і намагається перегнати цих людей. І це прям, ну, це класно, це працює, я через це проходила, це воно прям дуже сильно підіймає твій бізнес, тому що ти постійно рухаєшся, рухаєшся, рухаєшся. Але водночас це і дуже сильно руйнує тебе із середини. Тому порівняння себе з іншими, коли ти думаєш, що ти гірше, це прям для мене це прям мега актуальна проблема, з якою я була 3 роки ведення бізнесу. І ще одна проблема – це вигорання. Вигорання, воно є у всіх.
Воно є у Віки. Ми якраз на каналі Віки ми розповідали про те, як вона там коли досягла якоїсь цілі, і в неї не було цілі, і в цей момент вона схопила прям дуже сильне вигорання, з якого зараз потрошки ще й виходить. От. Тому вигорання – це прям теж дуже актуальна проблема, особливо коли немає результатів, а якщо вони і є, то ти сильно себе завантажуєш роботою, настільки сильно, що ти не відчуваєш вкус життя, ти взагалі не відчуваєш це життя, і ти просто працюєш, працюєш, працюєш як робот, і потім в один момент, коли ти зупиняєшся, ти взагалі просто оглядуєшся, і ти в шоці з того, що відбувається в твоєму житті, і ти починаєш розуміти, що ти не дорівнює бізнес, а ти людина, у якої ще є інші сфери життя.
І ти все опускаєш.
Да, ти все упускаєш, і там починається повна жопа, і все. Тому тут теж таке йде вигорання. Що ти скажеш на рахунок цього?
Я скажу в першу чергу, що вигорання – це дуже-дуже серйозна проблема, з якою треба боротися. І вам, якщо ви вже потрапляли колись в вигорання, або ви зараз в ньому знаходитесь, з нього треба виходити швидше, тому що люди, вони звикають до вигорання і живуть в ньому дуже довгий час. І можуть з нього не виходити роками. Тому я раджу вам зайнятися цією проблемою, тому що я її займаюся на постійній основі.
Да, я, до речі, раджу, от, якщо дивитися так з більш духовної сторони, то, типу, не боротися з проблемою, а її, так сказати, предотвращати і працювати з тим, щоб вона у вас не виникала.
Угу.
Тобто ви, наприклад, подивилися це відео, ви трошки більше дізналися про вигорання, і ви відразу подумаєте, які я дії можу зробити вже зараз для того, щоб запобігти вигоранню, наприклад, от там після Чорної п'ятниці, новорічного такого сезону, як я можу запобігти вигоранню, яке у мене може бути там у січні.
Угу.
Просто як приклад. Друге питання у нас – це як вам вдається поєднувати бізнес, стосунки та дружбу. Про, до речі, стосунки в бізнесі я вже розповідала в минулому відео, де ми теж з Вікою відповідали на питання, тому тут я більше розповім про дружбу.
Спойлер не вдається.
Да. <laughs> Спойлер, це не вдається, але я трошечки розповім більше як зі свого досвіду, свою там історію і те, як я аналізую по іншим бізнесам. Про стосунки я скажу тут коротко, що найкраще в бізнесі це розділяти обов'язки, тобто розділяти сфери, за які ви відповідаєте в бізнесі. Ну, наприклад, там ви відповідаєте за контент, а якщо ви ведете бізнес з хлопцем, з чоловіком, то він відповідає за рекламу, за таргет, за внутрішню будову, наприклад. Тобто він такий CEO, а ви як обличчя бренду. Це працює, наприклад, у нас так дуже класно. От, і це запобігає багатьом сваркам, тому що у кожного є своя зона відповідальності. Друге, це про дружбу. Потрібно розуміти, Це, знаєте, таке найобідніше, я вважаю, найобідніше. Але ти маєш це розуміти, коли ти починаєш вести бізнес. Особливо, якщо у вас немає бізнесу, але у вас є багато друзів, це прям мега обов'язково для прослухання, для того, щоб ви це продивилися. Тому що коли ви починаєте вести бізнес, ви маєте бути готові до того, що ваше оточення почне відсіюватися. Я ж кажу, у мене аж мурашки по кожі, тому що це прям така тема. Коли у вас багато є друзів, ви починаєте вести бізнес і змінюються інтереси ваші, а у ваших друзів вони не змінюються. Тобто можна так сказати, що ви переходите на трошечки інший рівень, а вони залишаються на тому самому. І у вас вже не ті інтереси, вам немає про що спілкуватися, вам не цікаво стає один з одним, а ті друзі ще й можуть вже самі віддалятися від вас, тому що вони будуть розуміти, що типу, ой, а вона там, яка вона, а який я, типу, ну там, типу, що ми вже на різних рівнях, тому я не достоїн спілкування з нею. Типу, таке може бути з їх сторони теж. Але насправді ми ж люди, які ведемо бізнес, ми розуміємо, що це не так, і ми максимально прості, і ми тільки зацікавлені в тому, щоб мати друзів, щоб спілкуватися з ними, мати якесь оточення, і оточення, яке теж не пов'язано з бізнесом, тому що оточення, яке пов'язано з бізнесом, ще можна собі якось знайти. А якщо ви ведете постійно бізнес і знайти людей, які не займаються бізнесом, це вже поскладніше така собі історія. Тому я б радила знаходити собі друзів, коли вже там, наприклад, ви ведете бізнес, і їх можна знаходити, наприклад, на якихось заходах, там, де збираються бізнеси. Це, наприклад, може бути якісь типу нетворкінги, щось таке, типу, там ви знаходите однодумців, ви там спілкуєтеся, всі соромляться там говорити, але насправді всі прийшли туди для того, щоб познайомитися і знайти друзів.
Нетворкінг.
І якщо ви дійсно цього хочете, то вам потрібно першому взяти відповідальність за це і піти і знайомитися, піти спілкуватися. Ви можете знайти собі однодумців. І друга категорія друзів – це у вас мають бути друзі, які взагалі не пов'язані з бізнесом, з якими вам просто цікаво спілкуватися, там мама трьох діток условно, там, або там да, утриманка, содержаночка якась, або щось таке, коротше, там, де ви можете просто поспілкуватися на якісь теми не про бізнес, тому що це прям дуже теж важливо, коли ви відключаєте в собі там підприємця і ви спілкуєтеся, якщо ви дівчина, про якісь там дівчачі такі штучки.
Утримала, так.
Віка, скажи, а в тебе багато друзів?
Я вважаю, що в мене їх достатньо. Я багато разів задумувалась про те, що чи є в мене люди, яким я можу зателефонувати, якщо мене кине таксіст на гроші, щоб вони викликали мені таксі, хто зможе приїхати за мною, коли в мене буде апендицит і так далі. В мене є такі люди, і слава Богу. Але Хочеться сказати про те, що над оточенням і над дружбою також треба працювати. Тобто ви ж працюєте над цими стосунками, ви там обговорюєте проблеми з хлопцями і так далі, вирішуєте їх якось. І в дружбі така сама ситуація. Ви не можете просто зійтися і ніколи не сваритися, просто спілкуватися і так далі. Плюс у нас у кожного доволі розвито его, тобто ми приймаємо себе краще, ніж інші люди. І це факт. Якщо зараз ви є власником бізнесу і, наприклад, ви не розумієте, чому від вас відвернулися ваші друзі, з якими ви спілкувалися декілька років, то це якраз таки і є через его. Скоріш за все, ви дуже багато розповідаєте про свій бізнес, розповідаєте про свою роботу, про гроші, і просто не цікаво з вами скомунікувати. І це не тому, що ви змінилися як людина, а ви самі під них не підлаштовуєтесь. Ви не є людьми, які хочуть зберегти цю дружбу, ви не підтримуєте її, ви говорите виключно про себе. Це велика проблематика. Тому так, над дружбою треба працювати, і я вам раджу знайти людей, які також захочуть з вами працювати над цією дружбою.
І третє питання про духовність, як вона вплинула на думки, мислення та дії в бізнесі.
Це просто історія. Коротше, я повинна була приїхати в Київ, і я пишу Аліні, кажу, типу, я приїжджаю 8 числа. Вона пише, да, супер, типу, залишишся у нас. Я така, да, супер. Потім вона мені пише через півгодини, каже, Віка, ні. Я проходжу навчання духовного тілесного практика. Ну, я думаю, хорошо, ладно. Ну, вона пройшла навчання, я вчора приїхала до неї, ми сидимо отак от разом, дивимося відео на Ютубі, вона повертається до мене і така, а тобі зробить кундаліні? Вона працює над нашою дружбою 100%.
Я хотіла підняти твою життєву енергію, щоб в тебе ушло вигорання і пішла енергія.
У мене піднялось щось друге.
Ну, я відразу хочу сказати, що насправді я 3 роки, ну, типу, я веду бізнес зараз 4 роки рівно, і 3 роки, як я взагалі не була духовною людиною, я не вірила в духовність повністю, і я прийшла до цього тільки рік тому, приблизно, десь, да, навіть трошечки менше, як рік тому, я прийшла до цього, і насправді моє відношення до бізнесу дуже змінилося саме в тому, що я почала себе виділяти як окрему людину, в тому плані, що я не є бізнес, тобто я не дорівнюю бізнес. У мене є багато ролей, я Аліна, я там власниця бізнесу levity, так, я SMM, я маркетолог, так, але при цьому я і жінка, при цьому я і мама для свого кота, при цьому там я і займаюся танцями, там танцівниця, так, тобто я можу бути різною, і у мене дуже багато є різних ролей. І це мене дуже переключило з гонки І з ось цього, то, що мені потрібно постійно комусь там щось довести. Будемо чесними, що люди, які пішли в бізнес, там, де ми заробляємо великі гроші і тому подібне, маємо вже якісь успіхи, ми всі пішли сюди не через любов, ми пішли сюди через біль. Через біль, який ми там пережили в дитинстві. Через біль бідності також, який дуже сильно доторкнувся майже кожного в Україні, тому що це прям, ну, у нас дійсно в пострадянських, наприклад, країнах це прям дуже актуальна така проблема. І насправді ми в бізнесі, коли ми йдемо туди, то ми йдемо якраз таки через цей біль і з таким, типу, як бажанням комусь щось довести, показати собі, показати батькам, показати там ще комусь, хто нас колись там в дитинстві може образив, що от ми такі і ми можемо, типу. І ми це доводимо. Потім, коли ми це доводимо, ми не можемо зупинитися. І так в цій гонці і проживаємо життя. Тому це мене прям дуже сильно теж направило на мій оцей більш такий правильний шлях, більше розуміння того, що я хочу від життя. І тому зараз я, наприклад, я не працюю 24/7. Так, в думках я в роботі, вирішую якісь питання постійно, але при цьому всьому, так, на роботу, типу там, де повністю мої думки направлені саме туди, я виділяю десь, ну, там 2-3 годинки на день. Також, коли я почала вивчати духовність, коли я почала більше пізнавати себе, я зрозуміла, як я можу покращити стосунки, а стосунки, вони впливають на бізнес, тому що ми є партнерами тут. Це відношення до грошей. Тобто теж вже немає цієї там гонки за грошима, ти чітко знаєш, там, скільки тобі потрібно там, для твого комфорту, наприклад. Ти не гонишся за досяганням якихось цілей. І, до речі, також найголовніше в бізнесі, від чого, типу, я позбулася за допомогою духовності, за допомогою вивчення себе, за допомогою роботи зі своїм станом, зі своїм тілом, так це те, що в бізнесі я можу сказати, типу, на 80% я позбулася тривожності. А тривожність це прям, ну, це для всіх підприємців, це прям мега актуальна тема, мене зрозуміє кожен. І ось у мене робота з моїм станом, робота з тілом, робота там з медитаціями, з танцями, з усіма практиками тілесними, вона посприяла тому, що моя тривожність знизилася. І як тільки я починаю відчувати більше тривожності, я відразу йду в якісь практики, і ці практики мене від цього витягують та рятують. І тоді я можу нормально далі діяти, сприймати усі дії, сприймати результати, проблеми такими, як вони є, і просто вирішувати і йти далі. Далі я буду піднімати кундаліні.
Дуже дякуємо вам за перегляд. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам сьогоднішнє відео.
Обов'язково підписуйтеся на наші інстаграми, купуйте у Віки одяг, у мене труси, і бажаємо вам гарного дня.
Па!